Вітаю вас, друзі! З вами Олег на каналі Дачний Експеримент. Як бачите, віщаю з дому, такий полумрак, бо немає світла внаслідок сьогоднішнього обстрілу, самі знаєте ким. Ну, як нам пишуть у місцевих пабліках, аварійні знеструмлення, будемо сподіватися, що це дійсно так, і це вбереже нашу енергосистему, тому що інших варіантів ми не знаємо, ніде нам не пишуть їх. Ну, але тим не менш, сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Ми вже готові до новорічних святкувань. Певно, проходить вони будуть при світлі ліхтарів і таких підручних телефонних ліхтариків маленьких. От, бажаю вам миру в першу чергу, все, що погане, лишилося у цьому році, у дві тисячі двадцять другому. Ну, а двадцять третій невідомо нам, що ще принесе. Сподіваюся, не таку картину, яка була у цьому році. А принесе він нам перемогу і наснагу робити далі і йти до своєї мети, якого кожного вона є своя. Бажаю вам миру, сімейного тепла, здоров'я в першу чергу, тому що немає нічого головніше, ніж здоров'я. Все, все ви прекрасно розумієте і, звичайно ж, затишку в ваших родинах. Дякую вам, що ви зі мною були цей рік і попередні роки. Ви з кожним місяцем прибавляєтесь, виявляєте інтерес до контенту мого каналу. Мені це цікаво і дуже приємно отримувати від вас слова подяки та позитиву. От. Ну що, на цьому це моє останнє відео у цьому році буде. З наступного року будуть нові теми, де я з вами і надалі буду ділитися своїми секретами та прийомами вирощування за тематикою свого каналу. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші замовлення, тому що багато людей дивиться мій контент і робить замовлення полуниці. Сподіваюся, ви зі мною залишитесь у дві тисячі двадцять третьому році. Ну і, звичайно, сподіваюся, що з вами залишуся і я. І всі інші. От, тому на цьому моє привітальне звернення до вас підходить до свого логічного завершення. З Новим роком вас, любі підписники! Здоров'я вам, миру та перемоги! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не знаю, чи бачите мене у такому полумраці, <laughs> чи не бачите, але головне, що чуєте, сподіваюсь, це точно.
От, ми будемо плавно переходити до новорічних приготувань. Дуже так гарно, красиво нарядили кухню в цьому році, та й взагалі весь будинок. Ну, не, немає світла, відсутнє, тому не можу вам показати всю цю красу. От, і без музики, на жаль, тому що причина одна. Ну, е, сьогодні наразі в нас сімнадцять двадцять, світла досі немає. Будемо сподіватися, що до сьомої, до восьмої години, можливо, таки ввімкнуть. Ну, а якщо ні, то у нас є таке рішення, ліхтар, що ж новий рік ніхто не скасовував, і мінімальні е, такі привітання, новорічний стіл будуть у будь-якому разі. Адже ми, українці, нація незламних людей, навіть у темряві ми бачимо краще, ніж при світлі, якщо це потрібно. От, ну на цьому моє відео підходить до свого кінця. Е, всього вам найкращого і до зустрічі у новому дві тисячі двадцять третьому році. Ну і ось, друзі, минула година з моменту попереднього запису відео. Світло все ж таки ввімкнули вісімнадцять нуль нуль. Так що <laughs> новий рік будемо зустрічати не при свічках, не при ліхтарях, а зі світлом. Тому це останнє відео буде у цьому році. Дякую вам, зараз вантажу його і загружаю на YouTube. Так, ось він. Переходимо. Творча студія. І так, інформаційна панель. Активність трішечки знизилася підписників, тому що йдуть свята, та й до того ж відсутнє світло, тому це все сказується на тривалість і перегляд відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ще раз долучаюся до новорічних привітань. Бажаю вам їх вдало, головне безпечно відсвяткувати всі свята, які передують. Е, особливо після новорічний період, де всі будуть трошки втомленими. І будьте обережні, якщо керуєте транспортним засобом. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Всіх з Новим роком і па-па!